Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила Штифуряк, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса-1. 9 лютого – день пам'яті видатного візантійського богослова IV століття Іоанна Золотоустого. Далі пропоную дізнатися, що приготувала нам погода на території Закарпаття 9 лютого. Отже, синоптики передбачають хмарну з проясненнями погоду. Вночі часом слабкий сніг, вдень слабкий сніг, мокрий сніг. Вночі та вранці місцями слабкий туман, на дорогах ожеледиця. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6,1 градус морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. 9 лютого День Янгола святкують Дмитро, Іван та Петро. Вітання іменинникам. А зараз прогноз погоди для обласного центру Закарпаття. В Ужгороді 9 лютого очікується хмарно з проясненнями без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4,2 градуса морозу, вдень 1,3 тепла. Рухаємося далі. 9 лютого 1918 року був підписаний Берестейський мирний договір. Це була угода між Українською Народною Республікою з одного боку та Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною та Болгарією з другого. Він вважається першим мирним договором у Першій світовій війні. Наразі до вашої уваги прогноз погоди, який очікується в горах 9 лютого. Отже, у Карпатах буде хмарно з проясненнями. Вночі часом слабкий сніг, вдень слабкий сніг. Температура повітря місцями вночі 11-6 градусів морозу, вдень 8-3 градуси нижче нуля. На часі рубрика «Цікаве Закарпаття». Давайте мандрувати разом.
Вітаю! Знаєте, кожне закарпатське село унікальне, і куди не поїдеш, усюди свої цікавинки. Але якщо ви зібрались до столиці Турянської долини, тоді візьміть з собою гарні манери, адже тут живе непросте панство. Кажуть, коли Бог створив Тур'ю Ремету, то перед нею навіть гори розступились, а тому, блукаючи вуличками Тур'ї, неважко здогадатись, чому заслужила вона таку повагу й від людей. Стоять ремети в самім серці Турянської долини ще з 15 століття. А може, й раніше вони тут були, та це лише Богу відомо, бо у людських літописах написано, що засновано селище ще у 1451 році. Люди говорять, що колись ремети були більшими, аніж сам Перечин. Тут функціонувала знана на весь світ ливарня. Пізніше на її місці був жеребчинець, де розводили навіть арабських скакунів.
Це справжня підкова із коня, одного із коней, яких вирощували на Тур'єремітському кінному заводі. Це були коні-ваговози, які спеціально вирощувались для потреб армії.
Для того, щоб купити доброго коня, до Тур'ї приїжджали пани зі всієї Європи. Щотижня тут проводилися бали для панства. Серед гостей села були й вінценосні особи. Чи не тому біля найстарішої в селі церкви знаходиться овіяна таємницями могилка п'ятирічній Еліс Віндзор. Та стара церква ще багато старих таємниць ховає, а біля церкви стоїть не така вже й стара, але й не нова дзвіниця, і ніби схожа вона на інші, біля інших церков. Та мелодія її дзвонів особлива. По кому коли в Тур'ї подзвін, знає дзвонар Іван.
9 лютого – Міжнародний день стоматолога. Стародавні стоматологи використовували прототип першої бормашини ще 9 тисяч років тому. Таке несподіване відкриття зробили вчені Сполучених Штатів Америки та Франції. Дослідивши знайдені залишки людей, що жили 5,5 тисяч років до нашої ери, вони виявили в деяких зубах зроблені за життя майже ідеальні отвори. Вітаємо стоматологів з професійним святом! Дякую за увагу! До зустрічі!